Вітаю вас, дорогі українці. Кого ще не вітав, то вітаю з 2025 роком, і хай він нам подарує найважливішу річ – правосуддя. Навіть не мир, а справедливе правосуддя над усіма катами українського народу. А нам, згідно закону справедливості, майбутнє. Так от, попри сьогоднішній, ну, не зовсім вихідний день, вирішив я попрацювати. Думаю, ті, хто трошки захоплюється ножами, вже впізнали старі форми рукояток фінок. Я знову ж таки роблю трипальцевик. Це буде м'ясничок. І от зараз змішую стилі суто для експерименту. Це не буде фінка, це буде канадець невеличкий. Зараз подивитися, як воно грає вже у горіховій олії. Ось так виглядає рукоятка вже після того, як я в один шар буквально символічно, ну, лови фокус. Буквально символічно покрив шаром олії грецького горіха. Прошу зауважити, не чорного горіха, а саме грецького. Текстура більш м'яка виходить, але з часом вона буде тьмяніти, ця олія, і текстура стане більш насиченою. Ось така буде класична, може, забута форма фінської ручки для трипальцевика.